Доброго дня! У вересні двадцять четвертого року пенсійні виплати збільшаться у тих пенсіонерів, хто отримає право на вікову надбавку. Крім цього, у вересні певна категорія пенсіонерів отримують грошові допомоги від ООН. Більш детально дивіться у цьому відео. І так, у вересні двадцять четвертого року виплати збільшаться у тих пенсіонерів, пенсіонерів, е, яким протягом місяця виповниться сімдесят або сімдесят п'ять або вісімдесят років. Головна умова – пенсія у людини не має бути вищою за десять тисяч триста сорок гривень тридцять п'ять копійок. Нагадаємо, що вікова надбавка виплачується у таких розмірах. Особам, які, яким виповнилось сімдесят років, тобто від сімдесяти до сімдесяти п'яти років, включно, виплачується триста гривень. Особам, яким виповнилось сімдесят п'ять років і до вісімдесяти років, ем, виплачується у розмірі до чотириста п'ятдесяти шести гривень. І особам, які вип-, які, яким виповнилось вісімдесят років і більше, е, у-, виплачується у розмірі п'ятсот сімдесят гривень. Також у вересні продовжать виплату пенсіонерам, е, від ООН. Програму додаткової грошової допомоги від ООН, е, для пенсіонерів, які проживають на територіях активних або можливих бойових дій, продовжено до грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Таким чином, у вересні двадцять четвертого року усі, хто має право на цю допомогу, отримають ці виплати автоматично. Розмір виплати від, е, ООН, е, – це сума, що, що дорівнює різниці між три тисячі двісті п'ятдесят гривень та сумою пенсії, яку отримує пенсіонер.